Ще трохи про невігласів сільхозних, неосвічених, безалаберних свиней, які трендять про те, що чому ти не розмовляєш українською мовою, або їдь в Московію, або ці всі журналісти, продажні шлюхи, самі знаєте які, у яких прізвища закінчуються на ОВ, але вони чомусь дуже-дуже сильно не люблять частину того світу, який живе в них, які, які код якого вони носять, Д Н К їх батьків або предків. От, і тих невігласів, які в коментарях пишуть, якою мовою говорити, спілкуватися, там кажуть московити, ще щось кажуть, такі образи. Не розуміють, що адміни не розуміють, що таких людей потрібно банити. Це навіть не люди, вони в моєму розумінні вони точно не люди, це бидло. Це ті, хто закликають до розні, до агресії, до того стану, де коли, як то кажуть, Путін води війська, тому що, ну, дійсно, рускоязичних людей, якщо їх принижують, якщо їх оскорблять, якщо їх постійно е, піджимать, провокувати і так далі, і тому подібне, відбувається ситуація, коли сусід дивиться на це все і бачить, що його частину або русскоговорящих людей, які живуть в Україні, ну, можна сказати, кривдять, можна сказати, пригнічують, можна сказати, принижують, угнітають, подавляють. <clears throat> Це роблять саме недорозвинені люди, да, які, ну, по своїй суті, гідності і достоинству мають сидіти в окопах. Це факт. Чому? Тому що дуже багато людей розмовляє на русском языке, живе на русском языке, мислить на русском языке. Дуже багато людей, громадяни У Р С Р, ну, старшого покоління. В Україні сімдесят-вісімдесят відсотків інфраструктури, якою користуються люди, або населення, або народ, походить ще з радянського часу. Багато хто виховувався, вчив в школі, спілкувався саме на русском языке, або, як вони кажуть, на російській мові.
Ось вам і відповідь. А Конституцію хай вчать, бо невігласи ж не відкривають Конституцію і не вчать, що стаття десята вказує на те, що в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин. Тобто, якщо суспільство не хоче захищатись і користуватися правами людини і свободами, воно буде завжди пригнічуватись. Але пригнічуватись не зовні, а внутрішньо. І це потрібно зрозуміти. А поки хтось там кричить і суспільство з цим не бореться, з цими висірами, з цими ботами, з цими розжигачами ненависті, погроз і таке інше, поки суспільство з цим не буде боротися, ми будемо завжди мати справу з зовнішньою агресією, з зовнішніми чинниками, факторами, які ми не можемо, ну, прийняти хоча б собі, зрозуміти хоча б собі, а ти людина, чи ти просто скот, чи ти тварина, яка просто не розуміє, що в суспільстві немає поняття мова там, чи не мова. Є поняття людина, чоловік або чоловік. Тобто, неважливо, хто він там, якої орієнтації, єврей там, чи казах, чи татарин. Ну, люди настільки тупі, знаєш, от чому Україна втратила Крим або втрачує Крим? По той причині, що просто люди не можуть дійти до такого розвитку поваги інших меншин, народностей. Розумієш? Іншої мови. Бо державна мова в Україні так українська, але в суспільстві, в обществі, в биту, кругом кожен розмовляє, як йому притаманно внутрішньо, що він носить, який код носить. Тому що невігласам треба пояснити, що колись давно взагалі тут була Русь і був старослов'янська мова, яка об'єднувала купу інших народностей, аж цілу Східну Європу. Тому, якби, <clears throat> питання в тому, а хто є дома взагалі? Хто є дома взагалі? Чи є дома ті недорозвинені, а чи є вдома ті, хто розмовляє на русском язикі і резонує цією мовою в себе на землі? Ну, тобто, все просто. Е, тому, якщо щось не заперечує законом, то або навіть захищається законом, бо тут гарантується захист, то людина має право розмовляти, сказано російською, значить російською, якщо хоче, на русском, якщо хоче, на єврейському, на івриті, якщо хоче, на німецькій, якщо хоче, на татарській, якщо хоче.
До речі, западенці взагалі, от западенці в цілому, да, вони ж частково використовують польські слова, чи угорські слова, чи ще якісь там слова. І вони не використовують чисто українську мову, чисто український говір вони не використовують. Теж мають задуматися, бо вони ж вважають себе українцями, чистими патріотами, націоналістами. Але чомусь вони не хочуть прийти до порозуміння, не хочуть прийти до розуміння. І тому в них відбувається те, що в них відбувається. Бо вони нерозумні. Ну, частково, не всі, зрозуміло, да? Тому ось ця імперськість, це ж імперськість не в тому, що люди або народ бачать там в агресорі. Ця імперськість сходить з того, що самі люди є, носять це, відображають це і бачать в ворогах це. От в чому справа. А істина, вона взагалі може бути на любій мові. Істина, справжня, там, християнська істина, біблійська істина, і, ну, вся, всяка різна істина, вона може носити характер та слова та мову, в тому числі і на русском язикі, чи там на любому іншому. Взагалі, невігласи, вони не розуміють, що русский язик, носіями його є триста мільйонів людей на землі. <laughs> Це не, він не належить, він не належить Росії, він не належить там якомусь, якійсь країні. Тому що первим початковцем була Київська Русь, встановленням русского язика, як стара, як частини або е, дочер, або, е, а, як би сказати, першим, якби першородним, першородною мовою або язиком саме на Русі використовувалася ця мова. Тому вона простягнулася аж до Болгарії, аж до Греції, аж до Східної Європи, там Польща, Східна, там Берлін, Східна Німеччина, Пруссія, Прибалти і всі ці країни С Н Г типу. Тому, якби, про що тут можна говорити? Про невігласів, які не розуміють, що те, що вони намагаються досягнути, не досягаємо, бо вони прості боти. Те саме стосується тих всіх блогерів, стомільйонників, які просто колбасять цю масу на негатив, на хейт, на агресію. Агресивні люди – це взагалі люди, які не намагаються щось зрозуміти. Вони просто е, не здатні на розвиток, не здатні на розуміння, не здатні на мудрість, на, не здатні на позна, пізнання на іншого брата, друга, свата, ближнього свого, на пізнання. Все, що вони бачать, це тільки свій світ егоїстичний і е, кругом агресія від нерозуміння того світу. Ось і все. Тому те, що відбувається, ви ж маєте розуміти, що це природній, природній процес.